Вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Наталія і сьогодні у нас міні-комплекс для ніг. Розташовуємось на килимку, долоні ставимо під плечі, коліна під стегна. Спинка в нас в нейтральному положенні, маківку тягнемо вперед, погляд на килимок, вирівнюємо праву ногу, робимо вдих і на видих тягнемо ніжку вгору. Вдих, видих, піднімаємо вгору. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Заключний. Піднімаємо ногу над килимком і робимо пружинку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо і знову піднімаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Заключний. Змінюємо ногу. Праве коліно на килимок, ліву ногу вирівнюємо. Робимо вдих і на видих піднімаємо вгору. Вдих вниз, видих вгору. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємо ногу над килимком і робимо пружинку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ногу і знову піднімаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Заключний. Коліно на килимок. Ставимо праву ногу на пальчики і будемо піднімати зігнуту ногу, стегно паралельно підлозі. А вдих і на видих піднімаємо. А вдих, видих піднімаємо. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Заключний. Піднімаємо ногу, стегно паралельно килимку і робимо пружинку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо, піднімаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Заключний. Коліно на килимок. Ліва нога на пальчики. Робимо вдих і на видих піднімаємо стегно паралельно підлозі. А вдих, видих вгору. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Заключний. Стегно паралельно підлозі. Пружинка. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову опускаємо і піднімаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Заключний. Коліно на килимок. Сідаємо на стопи, спину округлюємо, трохи розслаблюємось. Піднімаємось знов на долоні й коліна. Підставляємо пальчики правої ноги. І тепер зігнуту ногу піднімаємо вбік. Права нога. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Заключний. Піднімаємо ногу над килимком і тримаємо статику. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову опускаємо і піднімаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Заключний. Коліно на килимок. Підставляємо пальчики лівої ноги і зігнуту ногу піднімаємо ліворуч. А вдих, на видих вгору. А вдих, а видих. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Заключний. Піднімаємо ногу над килимком, тримаємо статику. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знов опускаємо і піднімаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Заключний. Трохи пройшли долонями вперед. Коліна, стопи ставимо разом. Нахиляємо корпус праворуч, пружинимо стегнами до килимка. І вгору вниз.
Переходимо на інший бік. Пружинимо стегнами вниз до килимка. І вгору вниз. Повертаємось в попереднє положення. Долоньки ставимо під плечі, коліна під стегна. І тепер піднімаємо праву ногу зігнуту вбік, а вдих, на видих вирівнюємо, а вдих згинаємо і видих вниз. А вдих, ногу піднімаємо, а видих вирівнюємо, а вдих згинаємо і видих вниз. Ще три. А вдих, а видих, а вдих, а видих. Два. А вдих, а видих, а вдих, а видих. І заключний. Вдих, а видих, а вдих, а видих. І змінюємо бік. А вдих, піднімаємо ліву ногу, на видих вирівнюємо, а вдих згинаємо і видих вниз. Ще чотири. А вдих, а видих, а вдих, а видих. Ще три. А вдих, а видих, а вдих, а видих. Два. Вдих, а видих, а вдих, а видих. Заключний. Вдих, а видих, а вдих, а видих. Сідаємо на стопи, спину округлюємо. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі!